Ті ящики давай сюди. Вони підписані, то якраз.
Чергова волонтерська ластівка, от бачите, яка велика, відправляється на Донецьку, Луганську область до наших захисників. Хочемо трошки зробити їм, підняти настрій пасками, великодніми святами, смаколиками різними. Бачите, грузимо все. І також солдатам допомагаємо всім, чим можемо.
Так, давай. На, будь-якась тіла там.
десять хвилин, п'ять-десять хвилин, це саме.
Сама надпись.
Бачу, чорного нема? Для чого?
А вот чорна приїхала.
А, друга машина, так? Да?
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господові помолімся, Господи, помилуй. Владико святий Боже, Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословення. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується. Паски, ці всі страви. Захищають.
Ми в строю, ми е, готові до бою. На даному етапі працюємо в волонтерському русі, допомагаємо нашим на передовій. Тому все, що їде звідси від нас, з Тернополя, все їде для, задля перемоги. Все буде Україна, слава Україні!
Сказати, що ми тільки працюємо на одне, на перемогу.
Слава Україні!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?